Вітаю, друзі, на каналі Простори СВІТЛА. Мене звати Ірина, і я просто терміново проводжу енергопрактику на тему антизомбі. Так, швиденько проговорю, що тут є. Космічні знаки нам на допомогу відкриті, космічні знаки добра теж є. Фонову свічечку поставила на допомогу, бо в мене тут таке творилося, що я зрозуміла, що заряджена, просто заряджена свіча з білого воску енергіями космосу від Алли Череднікової через її відео «Заряджаємо воду по-новому». Отже, що тут в цій свічі? Буде написано в описі: захист свідомості людини від впливу нижчих світів, від атаки темних на саму свічку і зняття програми зомбування населення. Ну, тобто така якраз антизомбі від темних сил. Так і назву цю енергопрактику. Радіус покриття позитивною енергією від мене я вже виміряла, бо частинку я вже спробувала, поміряла, прочистила собі простір двадцять кілометрів навколо мене. І розрахунково показало мені, що навколо глядачів, навколо кожного з вас буде енергія позитивна на радіус десять кілометрів. Все, на цьому все. Просто дивимось, вкладаємо, буду нічого змінювати, вкладаємо енергію антизомбі, щоб свідомості наших людей просвітлювались, не піддавались ніяким дезінформаціям, ніяким підбурюванням. І це теж наш вклад в перемогу. Побачили, затріщала свічка, а потім пішла розфокусування. Я не торкаюсь телефону, я навіть відсторонилась і не торкаюсь, і не говорю. Оце така реакція, що з відео робиться, як скаче картинка. Просто спостерігаємо.
Я ж кажу, поки я готувалася до цього, до практики, то у мене тут вже почалися чудеса, ну, в кавичках, і я змушена була заряджена свічечка білу. От захотілося мені білу, щоб відкрились дороги на просвітлення наших розумів. Ось вона стоїть для підсилення, щоб в мене хоч знялося відео, щоб все вдалося. Так заважають. Робимо висновки, значить, що? Правильною дорогою йдемо. Просто дивіться на вогонь, без молитв, без медитації, без афірмації. Можете говорити собі якісь установки, які вам допомагають, наприклад, чиста свідомість. Я звільняюсь від негативних думок. Негативні думки і програми – це теж зомбування. Я є чиста свідомість. Слідкуйте, щоб ваші руки, ноги не були перехрещені. Розслабтесь, сидіть, не закривайте очі, а дивіться на вогонь. Ви саме через вогонь ми свої, свої тіла в свої тіла, не одне тіло, а в свої тіла вбираємо енергію, яка нам потрібна, антизомбі. І якщо у вас там одразу щось болить, колить, крутить, то це значить, що ви правильно відео дивитесь, і воно вам дуже треба. Воно вже працює, вже енергії чистого світла запрограмовані саме на цю програму. Дивіться, скільки вам потрібно. Можете на ніч ставити, якщо у вас там тривожні сни, теж може допомогти, я так гадаю, прийшло мені таке зараз ідея. Перед сном поставили відео, подивилися, і цікаво буде ваші відгуки почути, чи допомогло вам від поганих снів. Але зомбування – це сто відсотків наші ментальні програми, це наше ментальне тіло пошкоджене, це такі, знаєте собі, темні ігри розуму. Зроблю окремо відео, як я начитую ці свічки, що я роблю з ними. Ви можете це робити теж.
Так, ну ця свічка маленька, вона, в принципі, дає небагато енергії. Я думаю, що треба буде зробити більш потужний ритуал. Звісно, я зможу викласти... О, бачите, зразу свіча реагує. Спротив іде на мої слова. Значить, точно зроблю ритуал. Уявляйте, що ви в цей вогонь ніби свої нав'язливі думки спалюєте в цьому вогні, свої якісь програми, установки. Нехай вони прогорають у вогні. До речі, хто вірить в знаки? Я почала знімати це відео в нуль вісім нуль вісім. Ще один знак, ще одна галочка, що правильно робиш. Хочу вам сказати, що там фітіль на свічці скрючений, чорний і у вигляді такого, ну, такого гачка. Ну, правильно, зомбування – це і є гачок в наш розум. Дивіться, бачите, я за нього говорю, і він починає, і починає свічка стріляти. До речі, і тече теж. Те, що свічка тече, говорить, бачите, впереді крапелька. Спереду крапелька. Зараз я спробую зробити, приблизити трошки. Подивіться, ось це крапелька. Бачите, крапелька тут. Крапелька та, яка до вас повернена, тобто на виду, те, що видно, що програма виходить, те, що зараз відбувається в теперішньому часі, стріляє, це значить, що підгорають хвости, підпалюємо. Дійсно є якийсь вплив, і він зараз от продовжує.
Ось тут гачок. І знов плюється. Ну, це добре. Це те, що прогорає зараз, ось тут у вогні, в свічі, його вже в нас немає. А подивіться, фонова свіча, як реагує. Є нагар, дивіться, вона вхопила захист. Це просто заряджена енергіями від відео Алли Череднікової. Дивіться, який нагар. Вона нам дає фон для цього ритуалу, а оця маленька свічечка вже безпосередньо працює, заряджена нашими намірами, думками. Там теж гачок. Ну, хай прогорає. Хай прогорає.
Так. Поглядайте на знаки космічні, які відкриті, вони всі на захист всього людства Землі і для України конкретно. Так, подивіться, який нагар на свічці. Не видно, да? Шкода. Зараз покручу. Ні, не видно. Треба ще один так поставлю поруч. Бачите, який великий нагар на фітілі ось мелькає. І це камера не передає, не вловлює. Це говорить про те, що дуже багато чого зайвого вхоплює. Це як наш фон. Ну що, свічечка догорає. Дякую всім нашим космічним наставникам. Дякую духам вогню, які для нас попрацювали. Дякую вам, що ви попрацювали і для себе, і для оточення. Ой, як гарно свічечка загорілася. Не хоче. Не хоче завершувати свою дію, підхопилася минулі. Так, зараз. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. У мене ще багато гарних, цікавих ідей. Всі коди, які є в вільному доступі на каналі Unamaar, обов'язково вони будуть тут. По одному хочу зробити і в співпраці один з одним. Цікаво, яка буде енергетика, перевіряємо.